60-секундні серіали з Китаю підкорюють США та б'ють рекорди по касах і зборам. За 2024 рік доходи від міні-серіалів склали майже 7 мільярдів доларів. Це на 35% більше, ніж у минулому році. Але це не просто відео, зняті на телефон, це професійний контент, створений за допомогою камер і високих технологій. Одна серія триває 60-90 секунд, а сам серіал може мати понад 50 епізодів. Основний дохід від реклами та витрат глядачів. В Китаї міні-серіали дивляться 50% інтернет-користувачів, і це стає основною формою розваг. Щороку виходить 8 тисяч нових міні-серіалів. Вартість виробництва таких серіалів складає кілька десятків тисяч доларів, але завдяки рекламі та платі за перегляд доходи можуть сягати мільйонів. А якщо ви хочете отримувати регулярний контент, який набирає мільйони переглядів і генерує дохід, у нас в агентстві є послуга під ключ. Щоб її отримати, переходьте за посиланням в Інстаграм і пишіть відео в дірект.